F T сімнадцять то є справжня чоловіча тачанка. Якщо хтось з вас не поважає F T сімнадцять, ви не можете називатися справжнім фанатом танків. Я сказав. Ну а сама бричка є безумовно легендарною, тому що ту компоновку, яка була представлена на цій машині, ми використовуємо і в наші дні. А саме відділення керування спереду, бойове відділення посередині та моторно-трансмісійне позаду. А, ну і само собою башта, яка оберталася на триста шістдесят градусів. Тоді це була революція. Власне, на цьому якісь інноваційні та революційні приколи в цій машині закінчуються. Але по низці причин ця машина була досить непоганою в свій час. По-перше, це розміри. F T був просто малюком порівняно з тими монстрами, які тоді повзали по полям бою. Оскільки танк менше, треба менше людей для того, щоб ним керувати, і це плюс. Також, оскільки танк менше, на нього банально йде менше матеріалу, а отже і ціна машини знижується. А всі ми знаємо, що на війні вирішує не тільки якість, а й кількість зброї. Також Рено міг мати не тільки кулеметне, а й гарматне озброєння, що тоді було дуже великою перевагою. Але само собою, що без мінусів Рено не обійшовся навіть на свій час. По-перше, це швидкість, воно могло сягати лише вісім кілометрів на годину по шосе, і це надзвичайно мало. По-друге, це бронезахист, навіть по тогочасним міркам захистити від снаряду така шістнадцятиміліметрова броня не могла. Ну і третє — це огляд, а саме прилади спостереження, через які було досить важко щось помітити зовні. Хоча, знаєте, ці недоліки у вигляді мобільності, бронювання та огляду досить таки тупі, тому що на той час його технічні характеристики були цілком достатні. Танки тоді не виконували якихось глибоких рейдів або проривів, вони просто рухалися разом з піхотою для того, щоб її підтримати. В плані бронезахисту все також не дуже однозначно. Тоді головним ворогом піхоти, а отже й танків, були кулемети, а саме проти них броня Рено працювала як треба. Деякі з вас можуть справедливо посміятися з того, що його тридцятисемиміліметровий бронебійний снаряд пробивав аж дванадцять міліметрів броні з п'ятисот метрів. Але варто розуміти, що ця гармата більше використовувалася як граната, тому що в якийсь окоп ти рукою гранату на п'ятсот метрів не кинеш, а з гармати можна. Тим паче, що існувала спеціальна артилерійська модифікація Рено з сімдесятип'ятиміліметровою гаубицею. Так, ніякого стабілізатора або тим паче далекоміра тут не було, але наведення гармати відбувалося досить таки зручним методом, а саме плечовим упором. Самі боєприпаси також досить легенькі та маленькі, перезаряджати гармату було неважко. А ось швидко вилізти з машини, особливо з місця командиру, було досить таки важко. Але ніхто насправді про це тоді не думав, танк мав їхати та воювати, про ніяке його знищення й мова не йшла. І взагалі те, що цей танк використовували аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, про щось та каже. Та чи багато ви знаєте танків, у яких є такий прикольний хвостик для долання окопів? М? Отож бо й воно. Тому подобається вам цей танчик чи ні, хотілося б вам цього чи ні, свій внесок в розвиток історії танкобудівництва ця машина зробила величезний. Тому пам'ятайте це, якщо захочете в черговий раз сказати, що Рено – це гівно.